На Аскольдовій могилі поховали їх тридцять мученів українців, славних, молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт, по кривавій по дорозі нам іти у світ.
Кого посміла знятись зрадника рука? Квітне сонце, грає вітер, і Дніпро ріка. На кого зазнявся Каїн? Боже, покарай! Понад все вони любили свій коханий край.
Вмерли в новім заповіті славою святих, на Аскольдовій могилі поховали їх.
Дмитро Чередниченко, "Єдина Україна". Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україно, бо ти на всіх у нас одна, одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, вона поділиться народ. І козаки, стрільці січові, за тебе гинули в полях, у небесах сузір'я лева нам світить на чумацький шлях. Стражденна, чаєчко небого, єдині два твоїх крила, виходим, нено, у дорогу, аби ти вільною була. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україна, бо ти на світі в нас одна.